На різдвяні свята ми з сім'єю зазвичай їздимо до батьків за містом.
Йду до церкви, потім зустрічаємося в колі сім'ї і обмінюємось подарунками.
Кожного року збираємося в бабусі, і кожна сім'я з родини приносить по одній страві на стіл.
На Різдво збираємося всією сім'єю, всією родиною, у бабусі на якусь вечерю. І якось було раніше, що десь обмінювалися ще подарунками. Зараз така традиція в нас трошечки пропала вже, але вже, знаєте, головне, мабуть, не в тому, щоб отримувати чи подарувати подарунки. Головне там побачити рідних, близьких, переконатися, що в них все добре.
Святкую Різдво з родиною. Їдемо до бабусі з дідусем. Вони накривають поляну. І святкуємо, їмо, спілкуємося, співаємо колядки.
Зазвичай збираємося там з рідними або з друзями, як коли їмо кутю.
Збираємось в колі близьких друзів, відмічаємо Новий рік, гарно проводимо час.
Печу ковбасу домашню свою, роблю кутю сам, в ступці б'ю зерно, їжджу в село, наряжаю ялинку з сім'єю. От. І святкуємо день народження Ісуса Христа. Всіх з прийдешнім Різдвом, всіх святом.